Що в нас цільове призначення земельної ділянки не змінено.
України. Ви? Так.
Цільове призначення земельної ділянки було житловою громадською забудовою, про що прочитала Віра Дмитрівна.
З якого це часу? З якого, ще раз вам пояснюю.
До того часу, поки моя дружина придбала приміщення, таке було, до того часу, поки виносилася ухвала, по якій було судове рішення, і до того часу, коли була...
Значить, шановні колеги журналісти, я вам пояснювала.
Крім того, я звертався, дивіться, оце я показую документ, це я звертався в екологію, і тут написано чітко. Зміна меж територій та об'єктів навіть природозаповідного фонду до 21.01.2010 року не потребувала погодження з центральними органами виконавчої влади в галузі охорони навколишнього природнього середовища. От це є відповідь екології, яка є надана мені за підписом начальника управління.
Шановні колеги журналісти, пан Олег сказав свою позицію. Є одна проста ситуація.
Я ще не сказав, ви мене перебиваєте, правильно?
Ні, ну ви ж сказали свою позицію, там журналісти є.
Ні. Я